Святвечір на Різдво. Знову у світлі фонарика, тому що немає світла. Але святковий настрій, він завжди присутній. Сьогодні має бути дванадцять страв. Вони у нас не пісні, а різні. І ось так ми приготувались. Це у нас наші дачні перчики, нарізка із сиру. Сир у нас із Вільнюса і оберіг з перцем. Звичайно ж, кутя. Кутя наша із курагою, ізюмом, із горіхами, медом. І вона дуже смачна. А також у нас трошки рулету з м'ясом, голубці у нас і традиційні, які ми завжди готуємо на кутю, печінковий торт. Тут у нас крабовий салат, помідорчики домашні, холодець, грибочки, оселедчик, картопелька ще вариться. І, звичайно, у нас панатони, панатони із Італії, з ізюмом. Також у нас фруктовий стіл, ананас, яблука, компот, кисіль, трошки коньячку. І ми чекаємо. Можливо, прийдуть діти, а можливо, ми будемо вдвох. І це наш святковий стіл. Чекаємо перемоги і надіємось на краще мирне життя.